першого травня російська армія атакувала Одесу балістичними ракетами. Зруйновані вщент склади Нової пошти. Окрім цього, вибуховою хвилею руйнувань зазнала одна з пожежних частин міста та заправка. Там вибиті вікна, а у деяких приміщеннях навіть пошкоджена стеля. Внаслідок цієї атаки постраждало чотирнадцятеро людей. Одного тридцятидвохрічного чоловіка було госпіталізовано у лікарню. Він отримав переломи ребер та внутрішньомозковий крововилив.
Проведено дренаж грудної порожнини Забілау і спленектомія. На, станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні.
На території складу Нової пошти була побудована школа для гімнастів. Мати одного з учнів розповіла, заняття закінчилося за двадцять хвилин до обстрілу.
Самый лучший в Одессе клуб, самые лучшие тренера, самое лучшее все было.
Скажіть, а ніхто не постраждав серед?
Слава богу, нет. Уе- Наши уехали.
Впродовж усієї ночі рятувальники боролися за масштабною пожежею. Загалом до гасіння залучили шістдесят вісім вогнеборців та одинадцять одиниць спецтехніки.
Зокрема, складські приміщення пошти на площі шість тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована.
В самій компанії «Нова пошта» зазначили, у депо та відділенні на момент російської атаки зберігалося понад дев'ятсот посилок на три мільйона гривень.
Російською ракетою було знищено не тільки наше депо та відділення, а й п'ятнадцять з половиною тонн ваших замовлень з інтернет-магазинів з одягом, технікою, дитячими іграшками, кормом для тварин, ліками. По версії ворога, тут зберігалась зброя. Немає слів.
В Одеській ОВА повідомили, під час обстрілу ввечері першого травня Росія використала дві балістичні ракети. Попередньо це були «Іскандери».
Бачимо, що вони постійно змінюють свої атаки, змінюють постійно зброю, якою атакують Одещину, які цілі вони переслідують. Ну, мабуть, це сіяння паніки серед мирного населення, іншого обґрунтування немає, тому що, як ми бачимо, страждають мирні цивільні люди, страждають цивільні об'єкти інфраструктури, рекреаційні зони.
За останні три дні РФ масово атакує Одесу ракетно-дроновими ударами. Внаслідок обстрілів дев'ять людей загинуло. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.